Всем привет! Видео, быстрый обзорчик самой гамняной китайской Wi-Fi камеры. Короче, купив я її за 1000 гривень, просто поставити, так сказать, на вулиці. На вулиці, ну, у мене расстояние де гаража від сарая, де я її встановив, десь метрів 8, якщо з висотою считать, де я її поставив. Ну, неважно. Короче, функції розказувати не буду. Обзорів багато на такі камери, вони самі хренові, качество хренове, фотографії, відео, багато програм немає. Вона вращається на 360 градусів. Глаз цей піднімає, опускається, піднімається, опускається не на 360 градусів. Є кнопка Reset наверху. SD-карточку можна ставити. Ну, я поставив на 32 ГБ. Дальше. Тут крепления есть обычные. Обзор не буду. Коробочек внизу крепления, где болты крепится сама камера. Питание 5 вольт от блока питания или пауэрбанка можно. Дальше, что тут есть? Две антенны. Две антенны, це саме интересно. Две антенны можна в інтернеті побачити. Це фальш антенни. Там внутрі нічого нема. Там пустота, ну, полость. Я як її включив, на расстоянии метр два, вона Wi-Fi хорошо ловила, повна сеть була. Потім поставив на кришу, як стоїш біля неї метрів 3-4, вона ловить нормально Wi-Fi, ну, дає Wi-Fi нормальний. Все робить, почти нічого не загружається. Но на расстоянии 10, 15, 20 метров, даже як в хату зайдеш, или в другое помещение, через бетонні, кирпичні, а тем более железні стенки или перегородки, вона вообще практически не робить. Телефон или там устройство, планшет еле-еле находить цю камеру, ну, Wi-Fi камеру. Ну, понятно, що дешевий варіант. Це. І я що придумав? В ці полості вирізав по длині велосипедні шпиці, намотав медної проволоки десь 100-150 витков, вставив та термоклеєм, заклеїв полость, вивів ці два конця з двох антенн, щоб усилить Wi-Fi, так сказать. І через голову поворотні механізми, через шагові моторчики ці припаяв до плати. Там так і зигзагом, короче, антенка, типа, на платі самому, так і медна дорожка. Я туда аккуратненько добавил цей проводочек, и расстояние увеличилось с 4-5 метров, ну, максимум, если без разных перегородок, без разных перешкод, так сказать, десь на метров 15-20.
Ще не встановлював цю всю камеру. Ну, сейчас вам покажу, як вона робить, якщо вона зараз завантажиться, так сказать. Беремо другий телефон. Другий телефон. Есть така, ну, если вам интересно. Кстати, книжечка йде і штрих-код. Фотографируєте штрих-код, сразу заходить, если Wi-Fi обычный есть интернет, заходить в Play Market і скачується така программа, така голубенькая. І сразу моментально без разных кодів підключається. Ну, можна ставити. Зараз ми попробуємо, буде вона працювати чи ні. Так, ось воно загрузилося. Включаємо. Ось воно. Зараз будемо дивитись. Ну, для начала проверяємо фонарик. Є тут фонарик. Ну, він такий метра 2-3 б'є. Працює, працює фонарик. Дальше можно фотографировать, видео снимать, микрофон щось сказать, ну воно еле-еле робить. Дальше поворот. Грузится. Ну, то есть, бував в неї таке погрешность, конечно. Короче, программа сама глюча. Или камера, или программа глюча. Ну, короче, дешманский вариант, що ти з нього возьмеш. Перезавантаження камери. Рішив я її перезагрузити. Та-да, зависає. Так, перезагрузив. Сейчас мы попробуем. Ось ми включаємо фонарик. Виключається. Поворот. Грузиться. І це то, що я. І, конечно, відео підвисає. Вот. Сейчас тиски видно. Вот такое изображение сейчас. О, ось. Раз. І раз. Изображение. О, це грузиться. Ну, короче, Можна як це її настроїть, но з цією программой, конечно, проблема. Wi-fi слабий, ну, короче, камера слабо Wi-fi вырабатывает, так сказать, и программа глючит. Короче, ну, можно в интернете подивитися подробный обзор таких камер. Всем пока, до следующего видео.